Цього тижня Конгрес США візьметься за розгляд кількох проблем, які мають особливу увагу для американського суспільства. Перше – імміграційна реформа. Демократи та Обама уже давно виступають за те, щоб дати нелегалам шлях до отримання громадянства. Натомість республіканці, які раніше займали жорстку позицію, після програшу президентських виборів, схоже, усвідомили, що більше не можуть ігнорувати інтереси латиноамериканських виборців. Також цього тижня у Конгресі розглядатимуть обіг вогнепальної зброї та погрози з боку Північної Кореї. Олексій Кузьменко знає більше.
Іноземні робітники завжди були важливою складовою економічної сили Америки, каже президент США Барак Обама.
Люди, які прибувають до США з усього світу, це молодість та енергія нашої робочої сили. Саме вони дають нашим компаніям перевагу над конкурентами.
Представники бізнесу та профспілок нещодавно повідомили про досягнення угоди щодо створення гостьової робочої програми для низькокваліфікованих робітників. Це має прибрати одну з головних перепон на шляху реформи.
Настав час для зрозумілої та сучасної імміграційної реформи.
Законодавці у Сенаті та Палаті представників Конгресу працюють над реформою, яка дасть надію на отримання громадянства 11 мільйонам нелегалів у США. Одночасно з реформою кордони США буде укріплено, щоб не допустити у країну нових небажаних гостей. Головними поборниками реформи є сенатор-республіканець, колишній кандидат у президенти США Джон Маккейн та сенатор-демократ Чарльз Шумер. Нещодавно вони побували на кордоні з Мексикою.
Застосовуючи новітні технології, ми зможемо гарантувати безпеку на кордоні та дати людям надію на отримання громадянства.
Колега Маккейна по партії, сенатор Марк Рубіо попереджає, про досягнення консенсусу між демократами та республіканцями ще не йдеться. У спеціальному зверненні він заявив, імміграційну реформу не варто квапити. Обама ж не приховує оптимізму.
They've come close, and my expectation is that we'll actually see a bill on the floor of the Senate next month.
Мені здається, що законодавці близькі до вирішення проблеми, і вже у квітні ми побачимо проект реформи у Конгресі.
Цього тижня Конгрес також розглядатиме обмеження обігу вогнепальної зброї, яке було одною з передвиборчих обіцянок Обами. Цього тижня президент відправиться до штату Колорадо, де минулого року у кінотеатрі містечка Аврора зловмисник розстріляв 12 людей та поранив майже 60. Звертаючись до американців, Обама згадав і масовий розстріл у початковій школі у штаті Коннектикут.
Less than 100 days ago that happened,
100 днів тому країна була шокована, і ми пообіцяли, що не допустимо повторення цього. Ми зганьбимо себе, якщо забудемо ці жертви.
and the entire country was shocked.
Ще одне питання порядку денного – Північна Корея, яка обіцяє завдати ракетного удару по США і вже привела свої війська у бойову готовність.
All of the nations in that region of the world are committed to a pathway to peace.
Усі країни регіону прагнуть миру, і лише Північна Корея рухається у протилежному напрямку.
Хоча у США вже звикли до похмурої ексцентричності Пхеньяна, міністр оборони заявив, Америка та її союзники мають бути готові до будь-якого варіанту розвитку подій. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».